Які основні частини літака позначаються скороченням WEFT для легшого запам'ятовування? За якими параметрами розрізнити a fighter – винищувач та a bomber – бомбардувальник? Як відрізнити attack helicopters від transport helicopters? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший в Україні канал із мовної підготовки для українських військових. В одному з попередніх уроків ми говорили про розпізнавання наземної техніки. А цей урок присвятимо розпізнаванню авіаційної техніки. Я познайомлю вас із лексикою, яка знадобиться для опису різних типів літаків та літальних апаратів. Розберемо купу цікавих та потрібних слів, термінів та понять із сфери військової авіації, тому приготуйтесь занотовувати та запам'ятовувати. У створенні цього уроку мені посприяли викладачі Центру іноземних мов Національного університету оборони України, а також волонтери проєкту «Армійська англійська». Подяка їм за це. Європейські, американські та азійські країни мають власні типи літаків. Проте не так важливо знати їхні назви, як розрізняти їхню функціональну роль. Існує шість основних типів літаків, про які я вам уже розповідала в уроці під назвою Types of Aircraft. І нагадаю, що це винищувачі fighters, бомбардувальники bombers, транспортні літаки transport aircraft, літаки, оснащені засобами раннього радіолокаційного попередження та контролю і засобами радіоелектронної боротьби Airborne Early Warning and Control and Electronic Warfare Aircraft, транспортні гелікоптери Transport Helicopters, штурмові гелікоптери Attack Helicopters. Поговоримо детальніше про характеристики літаків. Кожен літальний апарат має чотири основні компоненти, за якими можна визначити його роль. У запам'ятовуванні їх нам допоможе акронім WEFT. Wing – крило, engine – двигун, fuselage – фюзеляж та tail – хвіст.
Винищувачі fighters можуть використовуватися для перехоплення interception, ведення розвідки reconnaissance та штурму attack. Винищувач-перехоплювач an interceptor контролює повітряний простір controls airspace та стоїть на заваді доступу до нього ворожої авіації denies enemy aircraft access to the airspace. Розвідувальний літак a reconnaissance aircraft знаходить ціль візуально locates targets visually або за допомогою фото чи електронних сенсорів or by using photographic or electronic sensors. Штурмовик a ground attack aircraft здійснює атаки на наземні цілі conducts attacks against ground targets, включно з interdiction – блокування та ускладнення дій супротивника та завдання з безпосередньої авіаційної підтримки close air support missions. Серед характеристик винищувачів виділяють такі. Майже всі вони мають зброю, встановлену під або над крилами weapons mounted under or on top of the wings. Впуск двигуна або двигунів engine or engines intake розташовано збоку або під фюзеляжем on the side or under the fuselage of the aircraft. Most fighters are smaller, менші, than other types of aircraft. Вони можуть мати one or two tails. Горизонтальний або ж хвостовий стабілізатор the horizontal stabilizer та руль висоти, чи як його називають стерно висоти або кермо висоти the elevator, розташовані on the fuselage. Maximum crew зазвичай two pilots. Нещодавно у нас вийшов урок, присвячений характеристикам еф шістнадцять. Щоб дізнатися більше корисної авіалексики, переходьте за посиланням та вивчайте. Бомбардувальники bombers зазвичай більші за розміром та повільніші bigger and slower than fighters. Їх розроблено, щоб атакувати наземні цілі на великих та малих висотах to attack ground targets from high or low altitude. І вони можуть нести ядерні або звичайні боєприпаси To deliver nuclear and conventional munitions. All bombers мають weapons mounted under the wings або в бомбовому відсіку. Його ще називають збройним відсіком – a bomb bay. Усі сучасні літаки-бомбардувальники мають реактивні двигуни – jet engines та є багатодвигунними – multi-engined. Переважно стратегічні бомбардувальники мають довші крила – longer wings, якщо порівняти їх з іншими літаками, та довгі хвости – long tails. Кабіна в цього типу літаків більша. A cabin area is larger, а the fuselage is longer and thinner, довший та тонший than on other types of aircraft. До речі, щоб порівнювати різні типи літаків англійською, вам неодмінно знадобиться знання такої граматичної теми, як degrees of comparison – ступені порівняння прикметників. Якщо ви плаваєте в граматиці, передивіться цей урок, де я коротко та зрозуміло пояснюю цю тему, щоб ви могли вільно висловлювати свої думки та вживати прикметники в різних ступенях порівняння. Транспортні літаки transport aircraft використовуються для перевезення матеріал, озброєння військової техніки, військового майна, матеріальних засобів, vehicles or personnel. На відміну від інших типів авіації, вони можуть літати з імпровізованих літовищ, can operate from makeshift airfields. Ось їхні характеристики. Високо розміщені крила high mounted wings. Двигуни розташовано на крилах або ж під ними. Engines are situated on or under the wings. Ці літаки є зазвичай багатодвигунними multi-engined і мають реактивні двигуни jet engines або турбогвинтові двигуни turboprop engines. Крім того, вони мають широкий fuselage – a wide fuselage. Задня вантажна рампа rear cargo ramp служить для полегшення завантаження та розвантаження персоналу чи матеріалів to facilitate loading and unloading. Хвостова частина широка та висока large high tail section.
Авіаційна система раннього попередження та управління AWACS Aircraft. AWACS – це абревіатура від Airborne Early Warning and Control System, що дослівно перекладається як система попередження та контролю у повітрі. В українській мові використовується абревіатура Д Р Л С, скорочено від системи дальнього радіолокаційного стеження. AWACS має поворотну антенну A Rotating Radar Dish чи дорсальний обтічник A Dorsal Pod. Базується на літаках цивільних моделей based on civilian pattern airframes. Літаки радіоелектронної боротьби Electronic Warfare Aircraft. Літаки радіоелектронної боротьби, інакше кажучи, реби, чи, як їх називають, літаки радіоелектронної протидії або радіоелектронного придушення Electronic Countermeasure E C M, часто схожі на штурмові. Їхня задача – глушити комунікацію ворога та його радари повітряної оборони to jam enemy communications and air defense radars. Реби зазвичай мають подвісний контейнер з електронікою an electronics pod та сенсори sensors на хвості або під крилами. Транспортні гелікоптери transport helicopters move equipment and troops та мають такі характеристики. Вони можуть не мати озброєння may be unarmed або бути оснащені лише кулеметами have only machine guns. Зазвичай вони мають a wide fuselage, щоб умістити війська чи устаткування to accommodate troops and equipment. Деякі мають два ротори або ж гвинти rotors. Вони оснащені задньою рампою або боковими дверцятами. Equipped with a rear ramp or a side door. Перший та другий пілоти сидять пліч-опліч. A pilot and a co-pilot sit side by side. Штурмові гелікоптери attack helicopters беруть участь у патрулюванні conduct patrol, супроводженні escort Контрударах чи контрнаступах – counter-attack, а також у глибоких рейдах – deep raid operations. Вони мають такі характеристики: Long, thin fuselage – підвісні контейнери зі зброєю weapon pods, розташовані обабіч фюзеляжу або на невеличких крильцях, що звуться winglets. Вони мають гармати або кулемети cannons or machine guns, які розташовуються на передній нижній частині гелікоптера. Цю частину в англійській мові називають a nose – передня частина з кабіною, або a chin – передня нижня частина під кабіною, і часто в поворотній пусковій установці in a turret. Стрілець a gunner та пілот a pilot зазвичай сидять тандемом, are seated in tandem. Отже, друзі, в цьому уроці ми з вами розібрали достатньо спеціалізованої лексики, пов'язаної з авіацією, але не розкрили тему U A Vs – Unmanned Aerial Vehicles – безпілотних літальних апаратів. Детальніше про U A Vs, а простіше про дрони. Я, Олена Чекрижова, вчителька, планую поговорити з вами в наступних уроках на каналі Армійська Англійська. А щоб це стало можливим, і ми з командою могли й далі працювати над цим курсом, створювати доступний освітній контент з англійської мови для українських військових, ви можете нас підтримати своєю вподобайкою, підпискою, коментарем, рекомендацією або ж гривнею, звісно, якщо у вас є така можливість і бажання. Інформація про всі наші реквізити, а також посилання на всі уроки, які я згадувала сьогодні, в описі до цього відео.